Це подкасти на Громадському радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Ми говоримо в ефірі з Анастасією Ніжнік, психотерапевткою-консультанткою, співзасновницею платформи психологічної підтримки «Хаб стійкості». Це розмова про те, що таке посттравматичний синдром і чи всі українці страждатимуть на нього після війни. Про наслідки для психіки від війни говоримо від початку повномасштабного вторгнення, і я кілька разів чула від різних фахівців думку про те, що не всі і не завжди проживають ПТСР після бойових дій. З чим це пов'язано?
Угу. Власне, знаєте, навколо теми ПТСР внаслідок війни є дуже багато міфів, і вони почались насправді ще з 2014 року. І ці міфи, вони стрибають від однієї крайнощі в іншу. З однієї сторони, дехто каже, хоча вже значно рідше, що ПТСР – це щось таке вигадане, да, ніби як якесь виправдання дивній специфічній поведінці. Інша крайність – якраз те, що ми всі є травмовані, і ПТСР є або буде, мало не в кожного. Але правда є в тому, що ПТСР є реальною проблемою, да, то це є розлад, який завдає дуже багато страждань людині. І це є один з найпоширеніших розладів наряду з депресією, іншими тривожними розладами. І це є про певні реальні зміни в роботі мозку людини. І, до речі, ми їх можемо навіть бачити, там, наприклад, на томографії, зона мозку, яка відповідає за регуляцію тривоги, вона буде надмірно активована, це мигдалевидне тіло. Але якщо говорити про статистику, то в мирний час це приблизно 7% людей мають ПТСР. Да? Тобто ПТСР – це не завжди про війну, да? Цей розлад існував і раніше, і завжди. Але якщо ми говоримо про зону бойових дій і про тих людей, які перебувають в ній, і тут теж важливо розуміти, що це не тільки мова про військових, але й про цивільних, які перебувають на території, де ведеться бойові дії, то відсоток тих, в кого може розвинутись ПТСР, є близько 20%, до 25%. І якщо ми говоримо про більші якісь відсотки, тобто ми розуміємо, що переважна більшість людей не матиме цих наслідків посттравматичного стресового розладу. Тобто 80 чи 75% людей, попри те, що вони зазнають травматичної події, їхня психіка справиться. Та? Тобто вони мають можливість зцілити ці рани самостійно і далі функціонувати добре. Але єдиний є варіант, знаєте, єдине таке важливе уточнення теж, на мою думку, є те, що якщо ми говоримо про травму війни, то теж важливо пам'ятати, що ПТСР – це не єдиний можливий наслідок, бо спектр посттравматичних проблем є значно ширший. Це і в тому числі зростає кількість людей, в яких розвивається депресія, чи інші тривожні розлади, чи розлади вживання психоактивних речовин. Тобто нам не потрібно, знаєте, шукати тільки одне ПТСР у всіх підряд.
І так, підсумовуючи, знову ж таки, не у всіх, хто пережив травматичну подію, навіть найжахливішу якусь, знаєте, буде ПТСР. І не у всіх, хто пережив травматичну подію, може бути тільки ПТСР. І тому нам треба бути трошки більш, знаєте, такий уважним один до одного, але й не забувати про певні діагностичні критерії, на які нам важливо зважати, щоб мати можливість виставляти той чи інший діагноз. Бо це є робота, ну, фахівців, а не, ну, якби так, знаєте, типу, кожного підряд, щоб говорити про те, що там в тебе є ПТСР чи немає.
Про що ще може йтися там, коли ми говоримо про переживання, про проживання, не про переживання, а саме про проживання війни?
Знову ж таки, реакція людини на психотравму є дуже індивідуальна, да? І вона залежить від дуже багатьох обставин. І це так само, як, наприклад, якщо ми порівняємо з ударом по руці, з переломом, да? Не від кожного удару рука зламається. Да? Від цього залежить багато всяких факторів. Сила удару, кількість ударів, особливості руки, це ручка маленька дитини, чи це є рука, ну, міцної дорослої людини. Да? Так само, як і, власне, якщо ми говоримо про посттравматичні реакції, які можуть бути в українців. Да? Тобто нам важливо пам'ятати про характеристики травматичної події, що саме це відбулося, які наслідки мало, про те, які є індивідуальні ресурси у людини, її опірність, її ресурс витримувати негативні якісь події. І третє – це про реакцію соціального оточення. Чи є хтось, хто підтримує, допомагає нам, розділяє з нами біль. І, власне, якщо ми говоримо про, так, знаєте, загалом, глобально, то сьогодні в цілому українці демонструють дуже велику стійкість. І постстресові реакції в українців є, і вони будуть, бо так працює наша психіка, бо війна є справді величезною катастрофою. Але ці наслідки, ці реакції, да, вони будуть легшими і минатимуть швидше, ніж у всіх відомих дослідженнях, які були до цього. Тому що ми маємо дуже багато підтримуючих факторів, які, власне, сприяють зціленню, кращому загоєнню цих невидимих ран. По-перше, це є соціальна підтримка. Бо свій досвід, який відбувається зараз, прямо зараз, да, ми переживаємо спільно. Є дуже багато, справді, єдності, підтримки, солідарності, і тому так важливо, щоб вона далі зберігалася. Да? Тобто це є, знаєте, таке, напевно, ключове, від чого залежить те, як ми пройдемо через цю війну і якими ми будемо після неї.
Друге, що теж важливо і воно присутнє зараз, це наша можливість вільно говорити про травму. І наша сьогоднішня розмова це теж цього підтверджує, да, що ми не приховуємо те, що відбувається, ми не замовчуємо, як це були десятки років, наприклад, при Радянському Союзі. Ми говоримо про це, і це є теж важливо. Не робити з травми табу. Третє – це те, що впродовж війни ми у темному небі помічаємо зорі. Ми жартуємо, є мільйон цих мемів різних, ми героїзуємо людей, які це заслуговують. Ми надихаємось неймовірними прикладами сміливості, сердечності українців, і не тільки українців, а тих, хто допомагають Україні зараз вистояти у війні. І це теж має значення. Четверте, те, що ми, власне, знаєте так, ми не є жертвою обставин. Попри те, що росіяни напали на Україну, ми не є жертвами, які склали лапки, да, і нічого не роблять. Ми чинимо опір, ми трансформуємо цю травму в конкретні дії. Ми відбудовуємо, ми укріплюємо, ми робимо донати на різні ініціативи, ми волонтерством займаємося і так далі. І це є не поодинокі випадки, це є те, що зачіпає багатьох українців. Справді, можливо, там, я не знаю про статистику, да, хто зараз до цього долучений, але я підозрюю, що це, ну, не єдині відсотки людей. Ну і, власне, те, що останнє, да, що те, що у всіх нас, попри те, що, ну, відбувається дуже страшне зараз в Україні, у нас залишається це відчуття світла, да, тому що ця війна, вона є за наші цінності, за наше життя, за наше майбутнє. І в ній ми стоїмо на боці добра. Да? Тобто, якщо ми говоримо про наших воїнів, про наших військових, то це і справді воїни світла, які оберігають, захищають, відстоюють свої цінності, да? І це зовсім відрізняється від того, як себе поводять російські окупанти. Тому я тут маю в цьому плані так, ну, досить оптимістичний погляд, да, і оптимістичний прогноз на те, якими ми будемо після війни і якими ми є зараз. Та, тому що прямо зараз, да, ми не можемо говорити, знаєте, про те, що от закінчиться війна, а потім ми вже там передивимося, в якому ми психологічному стані перебуваємо, бо нам прямо зараз треба про нього дбати, да, а не колись потім. І прямо зараз, якщо є, знаєте, в рані уламок, то його витягати. Бо значно краще одразу витягнути певний уламок з рани, перебинтувати її, полікувати, дати їй можливість загоїтися, аніж ігнорувати рану, яка болить, можливо, кровоточить і так далі. Та, тому якщо хтось відчуває, якщо ви відчуваєте, що з вами щось не так, да, чи вам важко, не вагайтесь звернутися вчасно за допомогою, за підтримкою, не треба це відкладати. Бо це має сенс зробити прямо зараз, і це буде в довгостроковій перспективі значно краще, аніж ігнорувати це.
Коли ми говоримо про ПТСР, ми говоримо про те, що є якісь групи ризику умовні і що їх визначає?
Так, є групи ризику. Власне, перше, це те, що така, знаєте, як однозначно, це діти. Тому що серед дітей ризик мати ПТСР і загалом статистика про посттравматичний стресовий розлад є вищою, ніж серед дорослих людей, навіть якщо ми говоримо про мирний час. Тому діти, їхня опірність до стресу є меншою, тому що вони, перш за все, не можуть самі себе захистити. І тому нам так важливо, щоб родини з тих територій, з тих районів, в яких ведеться найбільші такі, знаєте, бойові дії, щоб вони виїжджали і дбали про безпеку своїх дітей. Друге, власне, що, якщо ми говоримо загалом про дорослих людей, да, то здатність, власне, ця опірність до стресу, здатність навіть попри труднощі шукати рішення, це є теж буде таким, знаєте, як плюсом в тому, щоб справитися з травматичною подією. Але, знову ж таки, так само, як я кажу, що людина, тут дуже багато є факторів, які визначають, чи буде ПТСР чи ні, починаючи від генетичних, від того і генетичної схильності. По-друге, чи є людини є якісь ресурси соціальні, да, поруч, чи є підтримка, чи є у людини ресурси фізичні, чи це людина, наприклад, вже тривалий час не має доброго сну, не має доброго харчування, не має, знаєте, якоїсь такої фізичної активності, да, то вона буде фізично менш, да, якби здатна дати опір, чинити опір тим травматичним подіям. То це є дуже багато речей, які, знаєте, в комплексі дають на виході, чи буде розвиватись ПТСР, чи не буде. І тут теж важливо пам'ятати, що у людини, в якої розвивається ПТСР, це не значить, що людина, знаєте, слабка, чи що вона зробила щось не так. Це значить, що сила удару була надто велика в цей момент для неї, і в неї не було ніяких ресурсів справитись з цим в цей момент. Тобто, щоб ми так само, знаєте, не навішували ярлики, як з одного боку, що у всіх буде ПТСР, да, що це ніби як ярлик, а з іншої сторони, щоб ми не навішували ярлик на людину, в якої справді є ПТСР, що це ніби як вона не змогла справитися. Це зовсім не так. І це зовсім не залежить від мужності людини, від її, знаєте, такої витривалості, бо навіть дуже мужні, дуже, дуже, знаєте, такі витривалі люди, вони часом мають ПТСР, і це нічого не говорить про їхні, якби, знаєте, індивідуальні особливості.
Як помітити у себе посттравматичний розлад?
Є ряд дуже чітких критеріїв, <clears throat> діагностичних критеріїв, по яким, власне, фахівці і виставляють діагноз, є це ПТСР чи ні. І Ми теж маємо пам'ятати, що, знаєте, коли людина переживала психотравму і їй це згадується, да, то це дуже поширене явище. Це теж не значить, що у цієї людини є ПТСР, да, чи там, що їй треба про це говорити. Але ПТСР – це розлад, який стосується найважчих форм реакції, коли справді потрібна допомога. Які є критерії? Перше – це, власне, те, що людина пережила травматичну подію. Що це за подія? Це подія, яка характеризується небезпекою для життя, або серйозного ураження, або сексуального скривдження. І людина може бути як жертвою події, так і свідком, або мати надмірну експозицію. Тобто це, наприклад, в зоні ризику відеооператори або ті, хто документує воєнні злочини, які постійно працюють з травматичним контентом і постійно, знаєте, в них ці кадри перед обличчям. Тобто це перше, пережиття травматичної події. Друге, це коли людина повторно її переживає. Що це значить? Це значить, що коли, попри небажання людини, ці події, конкретна ця подія, їй згадується повторно. Людину переслідують спогади, болючі спогади і дуже болючі емоції. Вони ніби, знаєте, такі як привиди, з'являються ні звідки і викликають дуже емоційні стани. Неконтрольовано, тобто людина не має вплив на те, чи з'являються в неї ці спогади, чи не з'являються. Третє, власне, від того, що людина, знаєте, їй боляче переживати це наново, людина починає уникати всього, що може нагадати їй про цю подію чи викликати ці спогади. Тобто в зовнішньому світі можна, наприклад, уникати місць, які схожі на ті, де сталася травматична подія, або уникати людей, які, можливо, якось до цього були дотичні, або в внутрішньому, да, своєму світі уникати будь-яких згадок про те, що щось відбулося, да, не згадувати, не думати і так далі. Так, знаєте, уходити ніби в таку штучно створену амнезію. Четверте, да, після уникнення. У людини є негативні когнітивні чи емоційні порушення. Що це значить? Це значить, що люди з ПТСР, вони дуже часто мають сильне почуття провини. Наприклад, почуття сорому або думку, що от нікому не можна вірити, чи весь світ жорстокий, чи не буде вже більше нічого хорошого в моєму житті і так далі. І ці всі думки, вони, знаєте, є дуже такими болісними, і вони дуже впливають на те, як людина, ну, якби функціонує в житті зараз. Да? Тобто вони можуть суттєво впливати на якість життя людини.
П'яте, що ще є? Це є підвищена тривожність або реактивність. Тобто людина знаходиться в постійному стані тривоги, при будь-якому звуку може здригатися, може порушений сон, людина може бути надмірно вибухова, да, тобто надмірно гнів неконтрольований в неї може бути. Є ключові такі індикатори, по якому ми можемо відслідковувати, чи є це ПТСР, чи ні. Після цих симптомів, та після цих ключових трьох симптомів, далі йдуть уточнення, що цей стан триває більше одного місяця. І цей стан веде до дуже вираженого дистресу, тобто що людині заважають жити нормально, да, заважають жити, працювати і так далі, і людина справді страждає. І от тоді, коли є наявність цих симптомів, і вони є не спричинені медичною якоюсь проблемою чи медичними препаратами, тоді ми можемо ставити діагноз, що це є ПТСР.
Анастасія Ніжнік, психотерапевтка, консультантка, співзасновниця платформи психологічної підтримки «Хаб стійкості». Це була розмова про посттравматичний синдром і про те, чи всі українці страждатимуть на нього після війни.